Сергію, скажіть, будь ласка, українцям потрібно гроші наразі зберігати у доларах чи у євро? Яку пораду ви дасте?
Ух, ну, ту частину грошей, які ви зберігаєте не в національній валюті, бо частину раціонально тримати в гривні, не просто під матрасом, а в гривневих О В Д П. Там дохідність шістнадцять відсотків, і враховуючи, що курс буде стабільний цього року, то це фактично доларова дохідність шістнадцять. Це дуже-дуже непогано. Але та частина, яка у вас не в національній валюті, то краще не в доларах. Зараз євро і швейцарський франк виглядають більш привабливими опціями.
Про це детально, про економіку, а також трохи про війну будемо говорити сьогодні із моїм гостем. Це український інвестиційний банкір, а також фінансовий експерт, публіцист радіо і теле, і телеведучий Сергій Фурса. Пане Сергію, щирі вітання вам і надзвичайно рада вас бачити.
Вітаю.
І давайте привітаємо нашим глядачам, глядачів. Друзі, будь ласка, підпишіться на цей авторський ютуб-канал, а ми обіцяємо із Сергієм для вас якісний та професійний контент. Отже, Сергію, скажіть, будь ласка, от, власне, ті торгові війни, які влаштував Дональд Трамп, вони, ми бачимо, що вони призводять, так, до валютних коливань. Це все, як ви вважаєте, врешті-решт, до чого призведе, коли ми говоримо, знову ж таки, про долар і про євро? Тобто долар і надалі буде котитися вниз, а євро буде підніматися, чи ні?
Ну, дивіться, по-перше, це призведе до великої кризи, як в американській економіці, як в китайській, так і в світовій економіці, і уникнути зараз цього буде дуже-дуже важко. І тут навіть головна причина не самі торгові війни, а невизначеність, яку Трамп створює. Бо найгірше, що може бути для економіки, найгірше, що може бути для інвестицій, це невизначеність. Бо в такий момент люди просто е, зупиняються, не інвестують. Якщо у вас немає інвестицій, то у вас економіка падає. Все. Це дуже про-, проста, насправді, історія. Е, оскільки Трамп створив цю невизначеність, то, власне, він і спрямовує американську економіку на, в рецесію, тобто в економічну кризу. Наскільки глибока вона буде, ще не ясно. Тут питання, чи зруйнує, наприклад, Трамп незалежність Федерального резерву. Якщо так, то може бути дуже глибока криза. І от зазвичай під час криз люди починають бігти в тиху гавань, і це завжди, останні там сімдесят років, умовно, була Америка. Це американські борги, тобто долар зростав, американські борги зростали. Зараз через дії Трампа і через невизначеність, яку він створив, такого немає. Тобто люди тікають з американських активів, і по всьому світу відбувається певна ребалансировка. Бо до цього ви вважали, що Америка – це супернадійно, нічого не може трапитись з вашими грошима, коли вони вкладені в американські борги. Зараз е, всі розуміють, що з Трампом можливо все. А отже, неможливо можливо, а отже, треба щось зважувати з ризиками. І, власне, це і призводить до тиску на долар і е, до того, що євро вже досить значно посилився. І, власне, поки що нічого не каже, що ця тенденція має зупинитися. Прогнозувати пару євро-долар дуже важко, майже неможливо, але от тенденції, які зараз є, кажуть про те, що тиск буде, <coughs> тиск буде продовжуватися. Goldman Sachs, наприклад, малює курс один двадцять п'ять.
Скажіть, будь ласка, а чому тоді Трамп при всьому цьому заявляє про золотий вік, про відродження Великої Америки? Ну, тобто ви можете побачити ось цю якусь стратегію, не знаю, як її ваші колеги, так, знову ж таки, вони не бачать її.
Ніхто не бачить, і я не знаю, що там в голові у Трампа, може, він сам у собі в голові щось побачив. Але він виглядає хаотичним руйнівником. І, власне, коли він прийшов на посаду, американська економіка була в чудовому стані. Було майже нульове безробіття, що, до речі, ставить питання про всі ці торгівельні війни і мету перенести щось в Америку. Щоби що. Да, там нема буде кому працювати на цих заводах, бо нема безробіття. Безробіття було низьким, економічне зростання досить стабільним, інфляція вже подолана була майже, да, і майже зменшилась до рівня, який вони хочуть бачити, це два відсотки. Але от за ці три місяці він все зруйнував, і, власне, шукати логіку і раціональність, раціоналізовувати дії Трампа – це така собі історія. У нього в голові вже останні п'ятдесят років є ідея, і він з нею носиться. І, власне, ця ідея абсолютно деструктивна, але він в це вірить. Да? І оскільки є дід, якому вісімдесят років, і який більшість свого життя вірить у щось, то переконати його в зворотньому дуже важко. Власне, от і все.
Тобто навіть падіння рейтингів, від яких він так залежить, це, це не допоможе. І скажіть, будь ласка, ну, власне, ви говорили так про те, що навіть, власне, коли він запровадив це, ми розуміємо, що зараз не на паузі, так все це, але тим не менше виграли від цього лише його друзі, ну, тобто їх статки зросли.
Ні, неправда. Їх статки впали так само, як і його. Насправді, коли ми говоримо про друзів і теоретичний заробіток, питання в іншому. В той момент, коли він запровадив тотальну торгівельну війну, все дуже сильно впало. Впали не тільки ринки акцій, впали також ринки облігацій. А це критично важлива історія для американської економіки, тому що це впливає не тільки на вартість запозичень на фінансування бюджету, але й на вартість кредитів всередині Сполучених Штатів, особливо вартість іпотеки. І от в цей момент до нього прийшов міністр фінансів, єдина доросла людина там навколо, і він показав щось, напевно, певні графіки, і сказав: ти уявляєш, що зараз буде. І тоді Трамп передумав. І от між цим моментом, як Трамп передумав, чи принаймні відкотив назад трохи свою торгівельну війну, я не знаю, передумав він чи ні, але принаймні відкотив назад, і тим, що він заявив, що він відкотив назад, от в цей момент часу хтось купив, хтось зробив ставку на фондовому ринку. І цей хтось заробив багато грошей. І от це тільки розмова про те, чи є там хтось, хто прив'язаний до Трампа, хто на цьому заробив. Довести це дуже важко, але, власне, все рівно всі будуть вірити, вже тепер неможливо буде переконати, що там не було якоїсь інсайдерської торгівлі, що Трамп тут ні до чого. Тому ні, це шкідливо абсолютно для всіх, і це б'є в першу чергу по там тим олігархам, які були насправді присутні при інаугурації, особливо по Ілону Маску, який сам же Теслу ховає своїм зігуванням, так ще й китайський ринок для нього важливий, деталі з Китаю і так далі. Тому торгівельні війни для Тесли це дуже-дуже погано.
Сергій, скажіть, будь ласка, а в принципі, коли ми говоримо про європейський ринок і нас, як Україну, так, тобто на нас, яким чином це відобразиться, от на українців, от можете, будь ласка, їм пояснити все це?
Ну, дивіться, прямо зараз дуже-дуже опосередковано. Потім, коли станеться глобальна криза, це вплине, безумовно. Уникнути цього ми не зможемо. Може, добра новина, що удар буде не таким сильним, як в попередню кризу дві тисячі восьмого року. Чому? Тому що перший удар, коли криза стається, всі починають відток капіталу. Люди починають тікати з країн, таких як Україна. Але у нас в двадцять другому році всі, хто хотів, або всі, хто міг втікти, вже втікли. Тому, власне, цей удар буде мінімальним. Плюс дві тисячі восьмого року ми повністю залежали від ринку металургії, коливання там, суттєва просадка всієї нашої економіки. Зараз залежність набагато менша. Ще перед початком повномасштабного вторгнення це була третина, одна з, один з трети, з трьох китів українського експорту наряду з аграркою і айтішкою. А через дії росіян ми втратили багато активів металургійних і так, тому удар тут по економіці буде не таким значним. Але все вплине, безумовно, ми інтегровані в світову економіку, багато, слухайте, навіть існують села на Західній Україні, які повністю, повністю працюють на те, щоб зв'язати якісь носочки, послати в США і продати там через eBay чи бозна як, через інтернет. Тому ми дуже інтегровані, це вплине, це вдарить, але уникнути цього також дуже важко.
Сергій, ну наразі, знову ж таки, багато розмов стосовно перемир'я. Ви, в принципі, в цю ідею вірите про те, що найближчим часом воно може запрацювати повноцінно?
Яка ідея, вибачте?
Щодо перемир'я, перемир'я, повного перемир'я, зупинка бойових дій.
Е, ну, дивіться, зараз нічого не каже, що це можливо. Я не виключаю, тому що, знову ж таки, е, єдина причина, по, по якій це може трапитись, це російська економіка, яка виснажується. Е, і Трамп, власне, судячи з усього, весь оптимізм Трампа базується саме на тому, що він бачить виснаження цієї російської економіки. Але, щоб зрозуміти, буде чи не буде перемир'я, нам треба залізти в дві голови. Перш за все, голову Путіна. Ми вже залазили в двадцять другому році і казали, це нераціонально нападати, він не буде починати війну, це ж божевілля. Другий раз робити таку помилку дуже недоречно, да, і намагатися щось раціоналізувати. Тому ми не знаємо, в принципі не знаємо. Це може трапитись, безумовно, через стан російської економіки, але може диктатор російський вирішить, що він хоче ще продовжувати.
Ви говорите про те, що у росіян і, в принципі, у Путіна, так, і проблеми з економікою. Мається на увазі, а скільки Путін в такому стані ще здатен вести війну?
Ну, дивіться, питання ж того, що при вичерпуванні ресурсів ти все рівно продовжуєш вести війну. Питання в тому, що ти витрачаєш, може, менше грошей на армію і ще менше грошей витрачаєш на своє життя внутрішнє. Там цього року в Росії відмінили ремонт і будівництво доріг федеральних.
Наприклад, бо грошей не вистачає, реально не вистачає. Але вони там попередні роки соціалку урізали, освіту урізали, зараз будівництво урізали. Це впливає на реальну економіку, безумовно, це впливає на рівень життя, але продовжити певний час війну це дозволяє. Тому ресурсів вже набагато менше, я маю на увазі і грошових ресурсів, і е, чисто воєнних, да, насправді, не просто не від доброго життя вони сидять на поставках з Північної Кореї. І, власне, радянські запаси, згідно даних всіх осінтерів, вже виснажились майже. І там це питання місяців, коли воно закінчиться. Але менша інтенсивність теоретично дозволяє їм продовжувати війну. Тому нема такої точки біфуркації, щоб ми підійшли до неї, а потім бах, і все розвалилося. От такого немає. Але зменшення ресурсної бази, ресурсної можливості відбувається постійно.
Так, є думки від аналітиків, які взагалі говорять, що якби не ка ен де ер, то Росія вже програла цю війну. Ви погодитеся з цією тезою чи ні?
Ну, дивіться, знову ж таки, ка ен де ер за гроші постачає Росії дуже багато військового обладнання. Це правда. І ми зараз бачимо ці статті, що там половина чи більше половини снарядів, наприклад, це Північна Корея. Тому це чи впливає це на боєздатність російської армії, звісно, впливає. Але знову ж таки, ну, по-перше, Північна Корея вже стала постачати менше, тому що те, що вони зі складів могли поставити, вони вже поставили. А по-друге, це все рівно все коштує грошей. Ну, тобто це не допомога. От Україні допомагають. Європа, раніше Штати, це допомога, а Росії доводиться все це купляти. І це знов впирається в вашу можливість, чи є у вас гроші це купити.
Сергію, давайте поговоримо про наші також внутрішні проблеми, а можливо виклики. Ну, уявляємо, якщо відбувається, знову ж таки, зупинка бойових дій. У нас є таке Міністерство єдності, так, нещодавно започатковане, так, всі знаємо, як його коротко вже прозвали у суспільстві. Так, і, в принципі, міністр Чернишов говорив про те, що люди повернуться лише тоді, коли будуть, ну, знову ж таки, першочергова безпека, але сімдесят відсотків, а решта вже тоді. Ви скажіть, будь ласка, взагалі бачите, яка частина українців може повернутися, що для цього має зробити держава і, в принципі, чи держава робить ці необхідні кроки?
Держава нічого для цього не може зробити, це взагалі не залежить від держави, ніхто не буде спеціально щось робити. Хіба що в певний момент часу буде дуже важка дискусія щодо справедливості, а саме щодо амністії всіх, хто поїхав, використавши там незаконні довідки, ще щось, ще щось. Оце буде залежати від держави. Тут буде потрібно важке політичне рішення приймати. Я не впевнений, що українські політики приймуть таке рішення. Але уявимо, що війна зупинилася, ми готуємося до виборів, і є думка усталена, що війна не продовжиться найближчим часом. В таких умовах, я думаю, максимум тридцять відсотків повернеться. В принципі, кількість повернень – це функція від часу. Чим довше триває війна, тим менше людей повертається. Бо просто люди фізично облаштовують свій побут в нових країнах. Перший рік всім важко, а другий, третій, четвертий вже набагато простіше. Людина адаптується, діти, якщо є, йдуть в школу і так далі, і так далі.
Тому максимум, я думаю, тридцять відсотків повернеться, і те це буде повернення розтягнуте в часі. І, і знову ж таки, економічно нічого держава не має навіть робити і не зробить для того. А політично це от рішення по амністіям, яке буде дуже важке, тому що це стане питання справедливості між людьми, які тут, і людьми, які там, як одна з ліній розлому. От, власне, і все.
Так, а власне, для того, щоб навіть тридцять відсотків повернулося, знову ж таки, необхідні робочі місця. Чи, в принципі, робочі місця є, так, немає людей. Тобто, яким чином, ну, тобто, розбудовувати державу далі? Тобто, ви бачите таку державницьку позицію і за рахунок чого?
Вона...
Чи може взагалі, в принципі, стрибнути наша економіка, наприклад, за рахунок оборонки тоді? На чому ми будемо концентруватися?
У нас, у нас найбільша проблема, яка зараз є в економіці, це люди, це нестача людей. І це проблема була і до повномасштабного вторгнення, а зараз вона прям критична для бізнесу.
Мгм.
І після війни, на фоні відновлення, на фоні європейської інтеграції, це буде найбільший виклик взагалі. Нема проблем з робочими місцями, і не було насправді проблем з робочими місцями останні роки. Є проблема з людьми фізично. Фізично людей не вистачає, плюс соціальне навантаження. Ми розуміємо, що соціалка велика, а людей, які працюють, менше, менше, менше. Тому критичним викликом після війни для України буде міграція. Ми потребуватимемо мільйонів трудових мігрантів. І це також дуже важке політичне рішення, тому що українське суспільство до цього не готове. Українське суспільство дуже е, запрограмовано російською пропагандою е, про те, що міграція – це дуже погано, це кошмар, всі мігранти прийдуть, всіх зґвалтують і так далі, і так далі. Але без мігрантів ми взагалі не потягнемо нічого, ніякого економічного зростання, бо насправді найближчі п'ятдесят-сто років в світі – це ключова боротьба не за ресурси, а за людей. Бо, власне, урбанізація призводить до того, що люди перестають народжувати багато дітей. Це природній процес абсолютно. В результаті у вас дисбаланс, у вас мало людей працює, чим далі, тим більше людей просто на пенсії сидить. І потрібно десь цих людей брати. І от боротьба за цих людей – це зараз ключова боротьба в двадцять першому столітті. І успішність, там, економічна успішність України, там будемо ми заможні чи бідні, напряму залежить, чи виграємо ми в цій боротьбі, чи програємо. Поки, звісно, ми донори, поки ми програємо, і зрозуміло, що під час війни виправити це дуже важко, хоча ми вже бачимо навіть зараз бізнес завозить людей з різних куточків світу, бо просто людей не вистачає, і там сто-двісті людей під ключ вам фірми навіть є, які вам привезуть там з таджиків, киргизів чи пакистанців під ключ. І це буде масштабуватися після війни. І тут питання в тому, що держава має взяти це під свій контроль для того, щоб координувати це все, і щоб це не переросло у хаос, щоб держава сама визначала, хто, звідки, як, яка віра, яка стать і так далі, і так далі, і так далі.
Мгм.
Для того, щоб менше було соціальних проблем.
Так, але ж ми говоримо про конкуренцію тоді і заробітних плат. Ну, тобто українці, які живуть за кордоном, так, ми ж бачимо, ми ж розуміємо, що вони там набагато більше отримують, аніж в Україні. Тобто ми, в принципі, зможемо, це або за який період, от, Сергій, ми можемо вийти на конкурентну здатність?
Дивіться, ваша зарплата не, не завжди показник, питання рівень життя. Український айтішник, отримуючи ті самі гроші чи в Україні, чи в Німеччині, в Україні живе набагато краще.
Мгм.
Тому що тут дешевше. Е, тому, власне, ми можемо створювати конкуренцію, тим більше все рівно всі не влізуть в Німеччину, умовно. Да, а майбутній вступ України в Є С є абсолютно конкурентна перевага.
Просто хочеться розуміти, от інвестори, вони прийдуть в Україну, якщо буде зупинка бойових дій? Знову ж таки, якщо ми підпишемо ось цю угоду наступного тижня про корисні копалини, як ви взагалі оцінюєте її перспективу, вона нам щось дасть?
Ні, на ця угода нам нічого не дасть і не може дати. Головне там, це сенс цієї угоди – не підписати нічого поганого і при цьому не розстроїти Дональда Трампа, бо він обіжака. Да, і він постійно обіжається на щось. Тому ця угода, нам потрібні американські інвестиції, без питань, просто що це, ця угода ніколи не була про нові американські інвестиції. А так, да, ми зацікавлені в капіталі, в інвесторах, в технологіях, в грошах для того, щоб воно приходило.
Ми то зацікавлені, а чи вони прийдуть?
Чи при... Знову ж таки, який головний фактор інвестиційної привабливості України після завершення війни? Це європейська інтеграція. Європейська інтеграція – це завжди історія успіху, і, власне, долучитися до цієї історії успіху багато хто може захотіти. Плюс в умовах цих торгівельних нестабільностей наша близькість Європейському Союзу до основного ринку може стати нашою конкурентною перевагою. Ми можемо претендувати на хоча б часткове перенесення певних виробництв з Азії до України, але тут знов постане питання людей. От якщо ми зможемо забезпечити людей, наявність людей, то інвестиції будуть.
А ключове, на чому базуватиметься? Мається на увазі, що це оборонка все ж таки?
Та ні, ні, ніяка оборонка в сучасному світі не може стати драйвером зростання всієї економіки.
Ага.
Це добре, насправді у нас з оборонкою вийшло досить цікаво. Європа вже пройшла деіндустріалізацію, а ми ще не встигли. Ми відставали. Ми, знаєте, в марафон біжимо, а ми там останні хекаємо. А тут виявилося, що треба було бігти в іншу сторону. І ми такі опачки, а ми попереду опинилися. І тому наш там потенціал оборонної галузі дійсно великий. І ми можемо стати в тому числі одним з цехів Європи по виробництву зброї. Але це ніколи не, не там додана вартість зараз головна в світі, взагалі не там.
Мгм.
Да? Це інформаційні технології, це сервіси і так далі, і так далі, і так далі. Тому оборонка добре, це буде хорошою частиною нашої економіки, але драйвером переходу з одного світу в інший ні, ніколи не буде.
Ну, це ми говоримо так про великі міста. А що робити, от, зокрема, з прифронтовими регіонами? Харківщина, ми ж розуміємо, так, близькість до кордону. От що робити з Суми, місто та Харків взагалі був так, було промислово, промислово велике місто. Що тепер, як розвиватимуться ці міста і, можливо, які от поради, можливо, ви можете озвучити?
Ніяких порад. Насправді в них це прокляття буде і нікуди ми від нього не подінемось. Депропорційна, диспропорційний розвиток регіонів – це наше прокляття тепер. Зрозуміло, що гроші, які будуть приходити, не будуть приходити в прифронтові регіони навіть після зупинки війни. Інвестор, обираючи між Харковом і Вінницею, завжди обере Вінницю.
Тобто тепер можна констатувати, що ці регіони будуть дотаційними, ну тобто змінилось, так?
Ну, я б не казав про дотаційність, і західні регіони вже давно ніколи не були дотаційними, Донбас ніколи ніколи не готував і так далі.
Захід.
Якраз Донбас був дотаційним регіоном, насправді. Тому ні, але Харків, да, був один з центрів. Тут є певний харківський патріотизм і хор- хороша інтелектуальна база, що насправді якраз про Харків, я думаю, що вони якось потужують, да, за рахунок власного ресурсу. Але, знову ж таки, коли ми говоримо про зовнішніх інвесторів, про інвестиції, які ми чекаємо, вони не будуть приходити в Харків, Суми, Херсон.
Сергій, хочеться, щоб наші українці поверталися додому, так особливо потрібно розбудовувати державу. От, можливо, що б ви їм сказали? Зрозуміло, що ми наразі якби ще немає так зупинки бойових дій, невідомо, що буде в цьому контексті, але тим не менше, от що б ви їм сказали?
Да нічого я б не казав. Ну, слухайте, кожен приймає рішення дорослої людини, виходячи з власних інтересів. От і все. Якщо людина була в Україні е, на нижньому етапі там свого розвитку, не мала статусу, не мала високої зарплатні, е, то, звісно, їм краще в Німеччині. Що б я не сказав, вони не повернуться. Якщо людина мала тут певні бізнеси, певний статус, е, то ймовірність, що та людина повернеться, набагато більше, бо їхнє життя тут набагато комфортніше. Тому від того, що я скажу, нічого не залежить взагалі. Кожна людина буде приймати меркантильне власне рішення, виходячи з власних інтересів. І це абсолютно природно.
Сергію, щиро дякую вам за ваші відповіді і дякую за те, що ви знайшли та приділили свій час моїм глядачам. Безмежна вам подяка, це цінно. І давайте подякуємо їм за підтримку, тому що ми в першу чергу робимо саме це для них. Друзі, я вас закликаю, підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, поширте це відео, це допоможе, аби думку Сергія Фурси побачили та почули якомога більше людей. Тому ще раз всім дякую за увагу і до наступних зустрічей в ефірі. Сергію, буду вас чекати ще. Дякую вам.
Всім па-па.